Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Були у нас заморозки по ґрунту. Гарбузи всі померзли. Це вирішив провірити, що з малиною. Малина, наче тугенька, нормально. Не замерзла. Повністю можна буде ще збирати. Ще є зелена. Ціни цікаво зараз на малину, які, думаю, гривень сто двадцять можна сто там продавати спокійно. Може і більше. Воно вже малини не буде по п'ятдесят в цьому році. Ось така от малина. Ну, ще так до кінця це сорт Квелі, а там сорт Зюгана. Бо можна скоро буде знімати стовпчики і корчувати, починати її потихеньку. Така оце малина. Заморозки їй не по чому поки що такі. Ну, на завтра вже двадцять три градуси нас передають. Буде тепло. Вже все. Такі квіти повиростали. Ось така оце малина, це сорт Зюгана. Це лохіночки. Нові відео по заморозках. Малини можна лохіна. Лохіна теж я бачу, що ось ягоди ще є де-не-де жовтні. Лохіни не подмерзли нічого. Лохіна вона морозостійка, морозостійкіша, ніж малина. А малина може стати киселем. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!